Ви точно коли-небудь ділилися чимось важливим для себе, а у відповідь отримували тишу або критику. І саме я недавно написала пісню для своєї мами, пісню про найріднішу для мене людину. І коли мені прийшла мелодія до цієї пісні, я така щаслива, радісна, поділилася із цією новиною своїми подругами і рідними людьми. І я не очікувала, що в 39 років мене не підтримують і не порадіють за мене. Замість теплих слів я отримала виховні години, критику, а від деяких взагалі мовчанку. І спочатку я не розуміла, чому так. Це ж якось щиро, це ж про любов. Але потім, коли я проаналізувала, я усвідомила, що вони просто мені заздрять. Заздрість часто ховається за ігнором, мовчанкою, нападами, звинуваченнями, виховною годиною, псевдодопомогою. Напишіть в коментарях, чи ви знаєте такі прояви у своєму оточенні і як реагуєте на них. А я вам внизу під цим відео розписала 8 кроків, як зрозуміти, що вам завидують.